Це пожежна машина, за допомогою якої рятувальники зможуть діставатися на 54-метрову висоту, тобто на 16-й поверх. Спецавтомобіль рівненським пожежникам передали благодійники з Німеччини. Вартість його орієнтовно 50 мільйонів гривень.
Автомобіль насправді дуже крутий. Потреба була дуже давно у зв'язку з тим, що станом на сьогодення велика кількість забудовників будують будинки підвищеної поверховості.
Таких будівель у нас є 26, тобто в даний момент ми можемо констатувати, що даний транспортний засіб, він є дуже актуальний для нашого міста.
До цього рятувальники гасили пожежі за допомогою іншого автомобіля, автодрабина якого піднімається максимум до 9-го поверху.
Коли в нас виникає пожежа на будь-якому поверсі, наприклад, ми беремо 9-й, ми прокладаємо всі сили і засоби і спорядження через сходові клітини, і ми паралельно працюємо через автодрабину. Через сходові клітини буває дуже багато всяких моментів. Ставлять дуже якісні двері, які надзвичайно важко зрізати. Тоді паралельно люди працюють через автодрабину, вони потрапляють в палаюче приміщення.
Вантажопідйомність люльки у новому транспорті 400 кілограмів.
Автомобіль обладнаний люлькою, яка керується як безпосередньо з самої люльки, так і водієм даного автомобіля. В плані гасіння пожежі він в рази кращий. Тут є сухотруб, не треба тягнути з собою рукавну лінію наверх. Якщо ми беремо автодрабину на базі ЗІЛа 131, ну ви бачите, так, різниця є, ну, тобто різниця в 30 років.
Катерина Сірук, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.